Ще один удар від того чорного, який грає за Чорне море, але він теж був заблокований зараз. У обох команд на майданчику два гравці саме з прізвищем Чорний. Зараз момент у Урагану може бути Кириченко, тут не переграє. Якраз на Решетова веде передачу, пробиває Решетов. І тут буде розіграш, тому що там є варіант, якраз цей варіант використовує Вакарів, пробиває зараз Бібушка прямо в руки Бальштану. Перший матч між цими командами вчора закінчився з рахунком 6-0 на користь Чорноморя. Зараз удар від Гончаренка. Аут буде виконувати для своєї команди. Знову ж таки Синічкін обірується з Лобаном. Синичкін знову Лобан зараз отримує передачу. Лобан. Лобан пробиває. Зараз стійка рятує ворота Урагану. Добивання зараз. Коновалов рятує свою команду. Є варіант розіграшу з Погорєлком. Такий зараз на Погорєлка на передачу пробиває Погорєлко, добивання зараз. І забиває у нас Кириченко. Відбив удар. Погорєлка зараз Баштан, але тут Баштан віддає одразу пас на Лобана. Тут Лобан приймає передачу, дає зараз пас на Ходаков, пробиває, Ходаков рятує цю команду. Ковтунова зараз він помиляється Ковтунов, тут зараз Лобан не зміг все-таки приборкати м'яч, але зараз контратака буде у Урагану, пробиває Кириченко і зараз забиває він! Забиває зараз Кириченко рівно за 2 хвилини до кінця цього першого тайму. Діє четвірка у Чорного моря. Тобто Гончаренко, Кравченко, який, до речі, перший з'явився у цій грі. Також тут же Бочковар та Решетов. Зараз якраз Кравченко обіграє Погорілко. Далі момент ще один поруч зі стійкою. На Лобана пас віддає Бернатович. Бернатович зараз має розхитати Ковтунова. Бернатович. Пас на Лобана помиляється зараз Бернатович. Зараз момент у Кириченка. Кириченко пробиває, зараз забиває він. І Кириченко оформляє хет-трик у нашому поєдинку. Шукає зараз знову Лобана, помиляється зараз Бернатович знову. Кириченко, тут Лобан перехоплюється передачу, Лобан зараз на м'ячі сам іде. Лобан, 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 далі дивиться команда Лобан, Лобан зараз пробиває сам, зрештою не забиває зараз. Ураган знову йде вперед, чорний. Пас у напрямку Ковтунова, тут пробиває дотика, і тут фолить Синичкін, грає він рукою, і це пенальті. І забиває зараз Погорєлко, м'яч від рук Баштана влітає в ворота, 4-0 у нас рахунок на користь Урагану. Ну і тепер цікаво у нас. Ну і тут одразу, так би мовити, вилазять боком зараз Чорному морю нереалізовані моменти. Тим часом ще один момент. Зараз Лобан на м'ячі. Лобан. Лобан зараз саме не порває. Лобан тобто команду Коновала, добивання від 6-0 Чур перемогло Чорноморе, але за такі от два м'ячі Ураган сьогодні поступився за Пінському двох.